Знайоме відчуття, правда? Кулі свистять буквально біля вуха, екран перетворюється на пекло з вибухів та ворожих спалахів, ситуація здається абсолютно безвихідною, і тут клац, світ навколо раптом сповільнюється, занурюючись у густий сироп часу. Ви бачите кожен постріл, кожен рух ворога, ніби дивитесь екшн-сцену у сповільненій зйомці з режисерського крісла. У вас з'являється ціла вічність на ідеальний хедшот, на карколомний стрибок, на те, щоб стати справжнім богом війни у цьому замерзлому моменті хаосу. Bullet Time, slow-mo, уповільнення часу. Як би ми це не називали, ця ігрова механіка з нами вже дуже давно. Ще з початку двохтисячних, коли фільм «Матриця» та гра «Max Payne» показали нам, наскільки круто це може виглядати, здавалося б, за стільки років прийом мав би набриднути, стати банальним кліше. Але ні, розробники продовжують його використовувати в найрізноманітніших іграх, а ми, гравці, досі відчуваємо той самий захват, ухиляючись від куль у стильному slow-mo. То в чому ж секрет? Чому ця вже без перебільшення класична механіка досі така ефектна? Чому вона не втрачає своєї магії і продовжує дарувати нам відчуття неймовірної крутості? Давайте сьогодні розберемося в анатомії уповільнення часу в іграх. Отже, як ця магія працює під капотом гри? Не вдаючись у складні технічні нетрі програмування, саму концепцію зрозуміти досить легко. Культурним поштовхом, звісно, став фільм «Матриця» дев'яносто дев'ятого року братів тоді ще Вачовські. Сцена, де Нео ухиляється від кулі, знята за допомогою технології Bullet Time фотографії, стала іконою і назавжди змінила візуальне уявлення про екшен. Перенести щось подібне в відеоігри було лише питанням часу, і першою грою, яка зробила це по-справжньому масово і стильно і перетворила на ключову геймплейну механіку, став нуарний шутер Max Payne від Remedy Entertainment у дві тисячі першому році. Як це реалізовано в іграх? Якщо дуже спрощено, коли гравець активує цю здатність, гра бере поточну швидкість симуляції ігрового світу і штучно її занижує в кілька разів. Все навколо, рух ворогів, політ куль, швидкість вибухів, падіння предметів відбувається значно повільніше, але водночас гра не уповільнює або уповільнює значно менше швидкість реакції самого гравця. Це стосується, наприклад, швидкості руху прицілу, можливості натискати на курок, виконувати певні дії на кшталт стрибка чи перекату. Саме ця величезна різниця у відносній швидкості між гравцем та ігровим світом і створює той самий ефект надлюдських рефлексів. Ви отримуєте значно більше реального часу на те, щоб обдумати ситуацію, точно прицілитися і зреагувати на загрози, тоді як ваші супротивники безпорадно пливуть у сповільненому часі. Активуватися ця механіка може також по-різному, найчастіше натисканням спеціальної кнопки, іноді після заповнення певної шкали, адреналіну, фокусу або навіть автоматично за певних умов, наприклад, при вдалому ухиленні в останній момент. Але незалежно від способу активації, суть залишається одна. Bullet Time дає гравцю тимчасову, але часто вирішальну перевагу над самим часом, дозволяючи перетворити хаотичну перестрілку на стильний та контрольований танець смерті.
З тим, як це працює, розібралися. Тепер давайте про головне, чому це відчувається так неймовірно круто. Отже, ми з'ясували, як приблизно працює уповільнення часу в іграх. Воно дає нам перевагу. Але чому ця перевага відчувається не просто як чіт чи полегшення, а як дійсно захопливий, приємний та часто невід'ємний елемент геймплею? Причин тут декілька, і вони лежать як у площині психології гравця, так і в грамотних рішеннях геймдизайнерів. По-перше, і це, мабуть, найголовніше, реалізація фантазії про всемогутність та контроль. Хто з нас у дитинстві та й не тільки не мріяв мати надлюдські рефлекси, рухатися швидше за думку, бути тим самим обраним, здатним бачити світ у сповільненому режимі. Bullet Time дає нам можливість втілити цю фантазію. Коли ти в уповільненому часі з легкістю розкидаєш ворогів, робиш точні постріли в голову, граційно ухиляєшся від цілого шквалу вогню, ти відчуваєш себе неймовірно сильним, вправним, стильним та крутим. Це чистий, незамутнений ігровий фан, що базується на миттєвому відчутті переваги та тотального контролю над, здавалося б, неконтрольованою ситуацією. По-друге, уповільнення часу надає значну тактичну перевагу та вносить ясність у хаос бою. Сучасні ігри часто кидають на нас одночасно кілька ворогів, кожен зі своїми типами атак, поведінкою, слабкими місцями. У звичайному швидкому темпі бою буває складно все це проаналізувати та прийняти правильне рішення. Slow Motion дає нам ці дорогоцінні секунди, щоб оцінити обстановку, хто де знаходиться, хто становить найбільшу загрозу, куди краще переміститися, які здібності використати. Воно дозволяє точно прицілитися у вразливі точки, спланувати послідовність дій, виконати складне комбо або просто знайти безпечний шлях для відступу чи перезарядки. Це перетворює потенційно фруструючу та некеровану сутичку на цікаву тактичну головоломку, де успіх залежить від твоїх рішень, а не тільки від швидкості реакції. По-третє, це просто неймовірно видовищно та кінематографічно. Уповільнення часу дозволяє розробникам і гравцям створювати справжні витвори екшн-мистецтва прямо під час геймплею. Ми можемо в деталях роздивитися траєкторії польоту куль, які раніше були миттєвим спалахом, побачити, як розлітаються на друзки об'єкти оточення від вибухів, оцінити деталізовані анімації ворогів, що корчаться від болю, чи ефектно падають. Все це часто супроводжується спеціальними візуальними ефектами, характерним блюром, зміною кольорової палітри, яскравими трасерами від куль та потужним звуковим дизайном, спотворені низькі звуки пострілів, вибухів, уповільнення серцебиття героя. В результаті звичайний бій перетворюється на маленький голлівудський блокбастер, де гравець одночасно і режисер, і головний герой, що виконує неймовірні трюки. І по-четверте, це дуже ефективний інструмент для керування складністю та темпом гри. Розробники можуть створювати дійсно інтенсивні, насичені ворогами та подіями бойові сценарії, знаючи, що у гравця є механіка, яка допоможе йому впоратися з цим напливом. Це дозволяє підтримувати високий рівень напруги та виклику, не роблячи гру надто караючою чи несправедливою. Правильно реалізований Bullet Time дає відчуття, що ти заслужив цю перемогу, використавши свою майстерність, тактику та надлюдські рефлекси, а не просто заспамив ворогів. Саме це потужне поєднання Задоволення від відчуття власної сили та контролю, надання тактичних можливостей, створення візуальної краси та видовищності, а також інструмент подолання ігрових викликів і робить механіку уповільнення часу такою незмінно привабливою та дієвою для гравців навіть через багато років після її першої появи. Хоча саме Max Payne зробив Bullet Time мейнстрімом, було б помилкою вважати, що механіка на ньому й зупинилася. Навпаки, розробники постійно експериментували, знаходячи нові, часто дуже креативні способи використання уповільнення часу та адаптуючи його до різних жанрів і стилів. Давайте швидко згадаємо найцікавіші варіації. Ми бачили класичний підхід, де slow-mo – це ресурс, який треба накопичувати або який має кулдаун, як у тому ж Max Payne або в системі Dead Eye в Red Dead Redemption, де час уповільнюється для точного маркування цілей. Бачили автоматичну активацію як винагороду за майстерність гравця. Найяскравіший приклад Witch Time у слешері Bayonetta. Вдало ухилився в останній момент, отримай кілька секунд уповільнення, щоб покарати ворогів стильним комбо. Або згадаймо рефлекси у шутері FEAR, які автоматично вмикалися на короткий час, допомагаючи впоратися з надзвичайно швидкими та агресивними ворогами. Бачили глибоку інтеграцію з ігровими системами. Легендарний VATS у Fallout три та наступних частинах – це ж не просто slow-mo, це ціла тактична пауза з можливістю прицілювання по окремих частинах тіла ворога з урахуванням відсотків влучання та очок дій. Унікальний гібрид шутера та покроковий R P G. І, звичайно, були ігри, які робили уповільнення часу основою всього геймплею, радикально переосмислюючи концепцію. Геніальний інді-шутер SUPERHOT з його мантрою «Час рухається тільки тоді, коли рухаєшся ти», перетворив кожну перестрілку на тактичну головоломку, де кожен крок, кожен постріл треба було ретельно планувати у завмерлому світі. Або стильний піксельний екшен Katana ZERO, де slow-mo використовується для планування блискавичних атак та ухилення від шквалу ворожого вогню. Навіть у сучасних трипл ей проєктах механіка продовжує жити. У Control уповільнення часу – це лише одна з багатьох дивовижних паранормальних здібностей головної героїні, що чудово поєднується з телекінезом та левітацією. А в Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім встановлення потужного кіберімпланту Sandevistan дозволяє гравцю рухатися з неймовірною швидкістю, буквально зупиняючи час для всіх навколо. Як бачимо, уповільнення часу – це надзвичайно гнучкий та універсальний інструмент у руках геймдизайнерів. Його можна реалізувати десятками різних способів, надаючи грі унікального стилю та тактичної глибини. І саме ця здатність до еволюції та адаптації, ймовірно, і є ще однією важливою причиною його невмирущої популярності. Тож, підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, чому ж уповільнення часу, механіка, якій вже без жартів понад двадцять років, досі залишається таким популярним, таким дієвим та таким улюбленим інструментом у відеоіграх? Відповідь, як ми бачили, криється у вдалому поєднанні кількох ключових факторів. По-перше, ця механіка блискуче грає на наших базових геймерських бажаннях, відчутті контролю над хаосом, відчутті власної сили та крутості і, звісно, на бажанні бачити видовищний кінематографічний екшен, де ми головні герої.
По-друге, це надзвичайно гнучкий та ефективний інструмент для геймдизайнерів. Він дозволяє їм створювати більш напружені та складні бойові ситуації, не роблячи їх нездоланними, додавати тактичної глибини, покращувати читабельність того, що відбувається на екрані, і просто створювати незабутні вау-моменти. І по-третє, як ми бачили на прикладах, цю механіку можна постійно переосмислювати, адаптувати та інтегрувати в найрізноманітніші ігрові системи та жанри, що не дає їй остаточно забронзовіти чи набриднути. Саме тому навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році уповільнення часу не відчувається архаїчним пережитком минулого, коли воно використано доречно, зі смаком і креативністю, воно все ще безвідмовно працює, все ще дарує нам той самий унікальний кайф і дозволяє відчути себе справжнім майстром замерзлого моменту. Це дійсно один із тих вічно зелених та вічно ефектних інструментів в арсеналі розробників ігор. А яка ваша улюблена реалізація уповільнення часу в іграх? Можливо, є гра, де ця механіка, на вашу думку, зроблена найкраще? Чи навпаки ви вважаєте, що розробники вже занадто часто нею зловживають? Обов'язково пишіть свою думку в коментарях. Величезне дякую, що розбиралися в магії слоумо сьогодні разом зі мною. Сподіваюся, ця мандрівка була цікавою. Якщо так, ви знаєте, що робити. Лайк цьому відео – найкраща подяка, а підписка на канал Детальний мандрівник геймінгу та дзвіночок допоможуть не пропустити нові розбори ігрових механік та світів. Не забувайте, що можете підтримати мене на Патреоні чи Донателло. Дякую за підтримку генію Михайлу Топ Тренд Лайф та якомусь Владу. Бережіть себе, грайте в круті ігри і до зустрічі!